Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Знову ми знаходимося на торговому майданчику від компанії "Агродім-центр". Під даним відео буде посилання на сайт. Заходьте, дуже великий вибір сільськогосподарської техніки та запчастин. В даний момент хочемо зробити вам відеоогляд на транспортний самоскидний причіп модель 2ПТС-8 для тракторів МТЗ-80. Дана модель від компанії Кобзаренка дуже відома, всі чули або знаєте. Маса даного прицепа складає 2100 кг, вантажопідйомність 6000 кг, навантаження на дишло складає 1000 кг. Висота самої платформи причепа 1170 мм. Розмір коліс 11,5 на 80 від компанії ВКТ. Дуже якісна. Цей прицеп підходить для тракторів від 80 кінських сил. Так що, в принципі, можете замовляти, робити покупочки у нас, поки що він є по наявності. Поворотний круг на даному прицепі виробництва Польща, європейська якість. Гальмівна система йде тут пневматична з компресором. У нас тут він знаходиться під прицепом. Також використовується гідроциліндр 5-штоковий телескопічний, виробництва Італія. Кузов має 8,5 метрів кубічних. Причіпне кільце на даному апараті використовується виробництва Австрія, і воно може бути з різним діаметром отвору 40, 50 або 90 мм відповідно. Також йдуть пружини, також є ручні гальма, ось така рукоятка. Механічно переводите, щоб він, не дай Бог, не покотився. Максимальна швидкість даного агрегату прицепу 40 км на годину.
Він має трьохточкову розгрузку зліва, справа і позаду себе. Також борта відкриваються, ось як показано на цьому. Вони відкриваються як зверху, ось так, так і знизу. Рукоятки дуже удобні, є запобіжники. І також позаду також відкривається як борт, так і є таке віконце. Відкрив і можна розвантажити прицеп через оце віконце. Воно механічно і закривається. Габарити кузова 4015 мм – це довжина, ширина 2105 мм і висота кузова 500 мм. Тент використовується каркасний. Ось так він виглядає позаду. Він дуже компактний. Завод Кобзаренка зарекомендував себе як дуже якісні в них агрегати. Також є для інструментів ящичок. Ресори стоять потужні. Ось вони тут виглядають. По всьому кузову, де треба, встановлені масльоночки, де можна змащувати даний агрегат. Підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язкові лайки, чекайте розіграші сувенірів. Стаємо до праці.